Я сержант, захисник України. Я сержант, захисник України. Лідер та наставник для підлеглих. Лідер та наставник для підлеглих. Помічник та опора для командира. Помічник та опора для командира. За будь-яких умов я поводжуся з честю. За будь-яких умов я поводжуся з честю. Ніколи не здаюся і не відступаю. Ніколи не здаюся і не відступаю! Я завжди відданій військовій справі. Я завжди вільний військові справі українському народу та батьківщині. Українському народу і на батьківщині. Я відповідальний за свої дії. Я відповідальний за свої, за свої дії, за виконання поставлених завдань, за виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад. Я за особовий склад. Як професіонал найвищої категорії. Як професіонал найвищої категорії. Я ніколи не зупинюся на досягнути. Я ніколи не зупинюся Я на душа. Я постійно в досконалі. Я постійно в досконалі. Я зобов'язуюсь бути прикладом. Я зобов'язуюсь бути прикладом. Виконанні у виконанні службового обов'язку. Виконанні службового обов'язку. Та пишатися належністю. Та до Сержанського корпусу Збройних Сил України. До я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі. Я Завжди будуть ставити повагу до бойових побратимів, До бойових побратимів, дбати про підпорядкований особовий склад, підпорядкований особовий склад, гуртовувати його в єдину команду, гортувати його в єдину команду, підтримувати взаємоповагу, підтримувати взаємоповагу. та взаємо допомогу в колективі. Та я сержант. я сержант. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлегів. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлегів. За їх бойовий дух, За їх бойовий дух, за готовність до виконання бойових завдань. Я за готовність до виконання бойових завдань. Я завжди готовий вести їх за собою з вас. Я завжди готовий вести їх за собою з вас. Слідуй за мною, роби, як я. Слідуй за мною, роби, як я. Я присягаю ніколи не зрадити. Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус Сержантський корпус. та бути вірним Кодексу Сержанта Збройних сил України. Та бути віданим кодексу Сержанта Збройних сил України. Честь! Честь! Відданість! Відданість! Відповідальність! Відповідальність, професіоналізм. професіоналізм! Слава! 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 Слава!